Шановний Арсенію Петровичу, шановні колеги народні депутати, шановні громадяни України. Учора, коли ми нарешті визначились, коли буде заслуховування звіту уряду, я через Фейсбук звернувся до громадян України, щоб вони задали питання, які б вони хотіли почути до прем'єр-міністра. За менше ніж добу понад дві тисячі запитань від громадян України. дев'яносто відсотків з них, шановний Арсенію Петровичу, це побажання вам в нецензурній формі. Найм'якіше із цих побажань, е, я процитую лише одне, Тетяна Руді, Рудик, передайте йому, щоб він жив все життя на тисячу гривень. Тепер щодо питань. Я хочу кілька питань, оскільки там тисячі питань від людей, я вам обов'язково всі ці тисячі питань передам. Я хочу буквально кілька процитувати з парламентської трибуни для того, щоб ви почули, що думають люди. Микола Завірюха. Відміна акцизму, акцизного збору на вживані авто. авто. Наталя Степура. Чому скасовані виплати нормальним жінкам, які самі виховують нормальних дітей? Ольга Щербина. У мене маленький бізнес. Поліція вимагає гроші, погрожує. То де ж кінець корупції? Віолета Шмігельська. Чому не фінансуються повністю медикаментами дитячі лікарні? Інна Петрова. Про якість газу. Він розбавлений чи неякісний? Лічильник мотає, як скажений. Ольга Шевченко. Дуже хочеться, щоб прем'єр розказав, як поділити пенсію на життя і лікування в сумі тисячу двісті гривень. І отаких питань тисячі питань. Арсеній Петрович, ви сьогодні багато, і не тільки сьогодні, і вчора, і позавчора, у вас чудові десятихвилинки, в яких високий рейтинг, дивиться народ, де ви розказуєте про успіхи вашого уряду, де ви розказуєте про успіхи вашої економічної політики. Ви забули про одне, яке призначення реформ. Хтось із відомих казав, коли ти дойдеш до мети, важливо не забути, за чим ти туди йшов. Так от, коли ви розказуєте про реформи, то ви забули, що ключове призначення усіх ваших реформ – це підвищення рівня життя людей. Ваші реформи кожна людина має помацати у своїй кишені. От коли там гроші є, ото показник ваших реформ. Коли там грошей немає, коли мільйони жебраків, коли знищений малий і середній бізнес, і великий в тому числі, уже й олігархів майже не залишили, слава Богу, то, слава Богу, за олігархів, да, слава Богу. А що малого і середнього бізнесу немає, фермерів немає, людей, які здатні прогодувати свою сім'ю, немає, то це не реформи, це геноцид.
Арсенію Петровичу, я цитую вас. Ви тут сказали, немає альтернативи, крім кредитів Міжнародного валютного фонду. Немає іншого рецепту. А хто знає, вийдіть і розкажіть. То я вам розкажу, Арсеній Петрович, інший рецепт, крім кредитів Міжнародного валютного фонду. Кредити Міжнародного валютного фонду – це мають бути як інструмент для економічного зростання. Але воно не може бути економічним зростанням, бо головне в економічному зростанні – це те, чого не знає ваш славетний реформатор, міністр економічного розвитку Абромавічус. Це розвиток власної промисловості, це підтримка малого і середнього бізнесу, це стимулювання українського експорту, це податкова реформа, детінізація заробітних плат. От що ви мали робити для того, щоб піднімати доходи громадян. Це ключова мета вашої реформи – радикальне підвищення заробітних плат і пенсій. І коли ви, шановний Арсенію Петровичу, говорите про успіхи реформ, це про кредити Міжнародного валютного фонду, то я вам хочу сказати, що справжній показник успіху реформ – це, це припинення співпраці з Міжнародним валютним фондом через здобуття фінансової незалежності та економічного зростання, а не постійне поглиблення залежності від міжнародних кредиторів.
Так нельзя говорить и чмокнуть микрофон. Цирки снимают, телевизор снимают. Вообще.
От тоді буде успіх. А тепер я хочу вам сказати, шановні друзі, і головне, мало в цьому залі друзів. І всі, хто посміхається, всі, хто обнімається, одразу скористаються можливістю, як тільки ти ослабнеш, ставити ножа в спину. Я хочу звернутися до українських громадян. Оце місце, де, де найвищий цинізм в країні, концентрація цинізму. Коли я бачу виступи представників фракцій коаліції, які довбуть той уряд як проклятий, так вони правильно все роблять, що довбуть, бо сьогодні це популярно. Тільки забувають сказати, що вони так само відповідальні за той уряд, що там більшість міністрів у цьому уряді – це представники Бе Пе Пе, це висуванці президента. І президент так само несе відповідальність за цей проклятий уряд, як і парламентська коаліція. І коли ми говоримо про успіхи реформ, то успіхи реформ – це не лише діяльність уряду, це діяльність генерального прокурора, який нарешті через рік подав у відставку. А ми «Самопоміччю» рік тому не голосували і закликали парламент цього не робити. Ви домовилися із злодійським блоком, проголосували Шокіна, який дискредитував всю країну відсутністю реформ. Коли ми говоримо про успіхи реформ, то це грошово-кредитна політика. Не буде жодного успіху реформ, коли кредити в комерційному банку під сорок процентів річних. І який би не був уряд, але коли голова Національного банку на валютних спекуляціях заробляє за день стільки, що народ за все життя не заробить, то якби я був прем'єр-міністром, у мене було б два виходи. Або самому застрелитися, або Гонтареву застрелити. За те, що вона робить з курсом гривні.
Арсеній Петрович, ваша політика, політика вашого уряду, політика президента, політика Національного банку, відсутність реальної боротьби з корупцією, відсутність реформ в судочинстві, відсутність реформ в правоохоронній системі і як наслідок відсутність інвесторів, бо ні один інвестор не прийде, коли тут продажний суд, коли за кримінальні справи відкривають і закривають за гроші, коли для того, щоб отримати якісь дозволи у е, уряді, треба чемодан бабок нести на державні підприємства. Так от, ви, солідарна влада, за це відповідаєте. Наші пропозиції, наші пропозиції Радикальної партії. Нинішня коаліція, нинішня влада, нинішній уряд довели країну до ручки. Ми стоїмо на порозі потрясінь. Хто це не відчуває, понюхайте повітря. У повітрі гроза. Правильно казав колега Луценко, давно забули запах шин. Так от не просто запах шин, в повітрі гроза, яка знесе всіх, у першу чергу тих, хто забув, заради чого ви прийшли. Хто забув про те, кому ви зобов'язані своїми кріслами. Скільки тисяч людей загинуло на Майдані, на фронті, для того, щоб ви сиділи в кріслах цих. Вони гинули не за те, щоб ви сиділи в кріслах і грабували. Вони гинули не за те, щоб ви сиділи в кріслах і перетворили людей в жебраків. Вони гинули не за те, щоб ви їх цинічно дурили. Ви питаєте, чому криза? Тому що влада дурить людей, тому що люди бачать невідповідність слів владі, ділам влади. От від чого криза. Тому що ви забули про Майдан. І прийшов час вам це нагадати. Тут будуть не шини. Коли люди стояли на Майдані, не було зброї. Сьогодні в кожного другого є зброя. І якщо ви не зрозумієте, що ви маєте проводити реальні реформи, якщо ви не зрозумієте, що досить красти і брехати, якщо ви не зрозумієте, що країна змінилась, ви не змінились, дураки, країна змінилась, люди змінились. Вони не дозволять вам більше красти, брехати і грабувати країну. Тому що ті тисячі жертв, які були віддані, не для того були віддані, щоб ви й далі думали, що ви можете тільки міняти політичний клас, не міняючи правил гри, не борючись з корупцією, не піднімаючи країну. Що пропонує Радикальна партія? Цілком очевидно, що уряд, очевидно, відправлять у відставку. Наша фракція буде голосувати за недовіру уряду і за визнання його роботи незадовільною. Але що далі? Далі два варіанти: або дострокові вибори, або формування нової коаліції, нової програми і нової уряду, нового уряду. Дострокові вибори – це шлях до дестабілізації. Ви бачите, як представники злодійського блоку оживились? Ви бачите, як вони з наручниками бігають? Ви на себе одягніть ті наручники спочатку. На регіоналів, які завдяки нинішній владі сидять сьогодні у Верховній Раді. Сидять у Верховній Раді і не відповідають. І це теж питання до влади, до президента, до уряду, до генпрокурора, Чому вони сидять у парламенті? Чому вони не притягнуті до відповідальності? Чому ви з ними домовляєтеся? Так от, ми пропонуємо країні план дій радикальних антикризових реформ, радикальних політичних реформ, радикальне підвищення рівня відповідальності політичного класу перед власними співгромадянами. Ми пропонуємо країні радикальні, рішучі реформи. У нас немає часу. За минулу добу загинуло три військовослужбовці, десяток поранених, хто забув. Війна розгорається, поки ви тут розслабилися, шановні колеги. У нас немає часу. Ми не маємо ні історичної можливості, ні безвідповідальності для того, щоб втратити країну. Тому я закликаю до рішучих дій, до радикальної зміни економічної політики, до радикальної зміни діяльності влади. Фракція Радикальної партії готова бути у фарватері, у авангарді всіх цих радикальних реформ заради підвищення рівня життя українців.
Дякую. Будь ласка, Литвин Володимир Михайлович.